Всім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для козорогів на листопад двадцять п'ятого року. Я вже все глянула, буду вам розказувати. Першою картою випадає прямий відлю... Е, пряма колесо фортуни. Колесо фортуни – це, в принципі, карта фортуни, да? Як вам фортуна усміхнеться. Пряме колесо нам говорить про те, що усміхнеться, в принципі, да? Що події будуть розгортатися дуже швидко, і вам треба встигати ловити. Да, в цьому і є фортуна. Тобто е, вона заключається в тому, що вона вам накидує варіанти, і якщо ви встигнете, да, вам повезе, якби ви вскочите в цей вагончик туди, куди треба, воно вас повезе далі. Да? Якщо ні, то ні. Да? Тобто треба це усвідомлювати, що це не просто так от, з, з неба звалюється. Хоча буває і з неба звалюється по фортуні. Да? Якісь події, позитив, все виходить так, як вам треба. Але буває так, що треба заради неї дуже сильно постаратись. Дуже часто це двадцять чотири на сім ти працюєш, як білка в колесі, воно крутиться, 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 в якийсь момент щось вистрілює. Ось так. Далі королева води і паж мечовий. У вас взагалі дуже такі, ну, це дві карти людей, да, із, із трьох. І нам показують, що весь ваш, ваш місяць буде заповнений людьми або дітьми. Або, наприклад, королева кубків – це або яка ваша дружина, або мама, або це ви, як королева води, да, перевернута. Перевернута королева води занадто драматична, занадто емоційна, занадто все перебільшує, вводить в ці емоції, починає плакати, голосно сміятися, якось все от в неї все впереміжку. Да? От тут обережно, тому що королева води максимально жертовна і неадекватна. Неважливо, хто б це, це не був. Якщо це будете ви, спостерігайте за собою, подивіться, де ви перебільшуєте, чому, чому ви впадаєте в цю жертовність і чому ви вважаєте, що це вихід, да, із, для вирішення якоїсь ситуації. І паж мечовий перевернутий, бачите, це може бути, знову ж таки, або ви, або якась дитина, тому що все-таки пажі – це діти, або це проєкт е, і навчання. Да? Тобто паж мечовий перевернутий в, в такому звичайному своєму значенні – це мудак. <laughs> Мудак. Це або якийсь подросток, який виносить нам мозок просто максимально. І ми по королю води намагаємось бути максимально лояльними до цієї людини. Або е, це, ну, от, якась абсолютно неадекватна людина, яка щось говорить, і ми теж повинні якось це сприймати, да, і не брати на свій рахунок.
Або паж мечовий, це може бути якісь новини, якісь починання, в яких у вас ще не вийшло. Да, тобто, отакий може бути ще аспект. А от. Але головна карта – це, звичайно, колесо фортуни, яке відповідає і за якраз за шостий дім роботи, за процеси, да, як рухаються вони. І отут от важливо от розуміти, що не треба тупити, треба от ловити кожну можливість. Ловити, дивитися, дивитись, і тоді вам може десь фартануть. Особисте життя, ем, значить, козероги, у яких є партнер. Королева води. Або це ви будете, яку люблять. Королева води, і вона отут теж була, да? Тобто, скоріше за все, козероги, це можете бути ви такою людинкою, у якої емоції то вгору, то вниз, то вгору, то вниз, да? Але пряма королева води все ж таки її люблять. Вона відчувається, вона проявляє свою любов, вона сама любить, вона сама от, да, е, про неї піклується. Тут королева води трошки така сумненька, вона повністю оголена, да, вона оголила всі свої емоції, вона як оголений нерв. Тут багато води, багато от прям емоцій, да, але при цьому дуже часто вона в стосунках саме говорить про кохання до партнера, що вона заради нього і жертовна, і, можливо, буде жертвувати чимось заради свого партнера. Теж такий варіант і є. Або любити. Або вас, да, от будуть любити по такій карті. Козероги, яких партнера немає. П'ятірка води перевернута, нам говорить, що ви вже пережили свою якусь е, кризу в стосунках, да, от таку, яка тут на карті намальована, і виходите з неї. Тобто п'ятірка води перевернута, вона в, в перевернутому значенні краще, ніж пряма. Тобто нам говорять, що ми виходимо з такого меланхолійного, якогось емоційного стану, де ми переживали за щось, де ми там думали про людину, да, і так далі. Ми виходимо, нам стає краще, нам стає більш зрозуміло, чому там щось сталося, чому я вийшла. Плюс я не бачу тут нових стосунків. Я вийш-, бачу тут, що ви відновлюєтесь, виходите із цих патернів поведінки старих, да, і вам стає краще. Робота, реалізація. Туз мечовий перевернутий. І, до речі, це і в пораді у вас теж, туз мечовий перевернутий. Що тут мається на увазі? Що буде в роботі реалізації? Перевернутий туз мечовий. Якісь складні обставини, які вам треба вирішити. Перевернутий туз – це якби ем, загроза, яка над вами висить. Да? Якась проблема, яка над вами висить, і вам по королю Пентаклів треба взяти на себе відповідальність. До речі, король Пентаклів Козероги – це ваша карта. Да? Взяти на себе відповідальність, порішати, заплатити, не знаю, там, е, взяти і все зробити так, як треба. І, відповідно, така сама і порада.
Туз, туз мечовий, порішайте всі ці невиконані задачі, завершіть їх, заплатіть за їх виконання, да, тому що і там, і там пентаклієві карти, це може означати, що ми можемо <laughs> обійтися грошима з цим. Але ці на, такі навищі питання, які над вами висять, які постійно вам там, знаєте, не дають спокою і так далі, вам треба їх вирішити. І це стосується кар'єри, і це стосується взагалі глобально вашого життя на цей місяць, козероги. Ось так. Бажаю вам удачі, бажаю схопити цю удачу за хвіст, козероги, і всім пока.